Тож, вітаю! Сьогодні в нас початок червня і розповім про кавомашини, які маю в наявності. Звісно, розповім про кожну з невеликою історією. А, сьогоднішній наш герой буде оця Мелітта Barista T S Smart. Вона в своєму житті побачила досить багато чого, невеликий пробіг, десь там шість-сім тисяч, але, але, але. Потерли, коли везли, плюс господар був ну дуже недбалий. При тому, якщо таку машину привести до ладу, тепер з задоволенням такою користуюся. Зараз зробимо собі чашечку кави і почнемо нашу історію про кавомашини. Почнемо з недорогих і будемо плавно піднімати планочку. А, недорогі в нас будуть як для просто користування, просто кави. В основному люди питають як першу кавомашину, так і ті, які для кавоманів, бо бувають і недорогі для кавоманів. Це значить, що кавомашина на себе потребує уваги і догляду, але подарує вам супер каву. Тож давайте починаємо. Тож, наші кавомашини для економних покупців. Saeco Exprelia. Ці машинки в нас десятого одинадцятого дванадцятого років, дванадцятого, тринадцятого навіть. п'ять п'ятсот вони коштують, без молочників ідуть. В принципі, можна поставити. А так, заварний блок, кавомашини надійні, бо оцей заварний блок, він класичної конструкції сейковської. Вари міцне еспресо, тобто якщо ви будете засипати недорогу каву, гарно розкривається і буде вам готувати чашка за чашкою. Але, звісно, це топ-моделі років досить давніх, тобто якщо кавомашині вже п'ятнадцять років, ну ви розумієте все ж таки. Тож, що з цими машинами було? Різні ситуації, але після ремонту відремонтовані, гарно працюють. А, наступні в нашому бюджетному діапазоні це Saeco Cynthia одинадцятого року кавомашинка з автокапучино, але там з дисплейчиком питання, то помигує підсвіточка. чотири п'ятсот ціна, така середня лінійка Saeco тих часів, варить нормальну каву, може автоматично з цього носика спінювати вам молоко. Така робоча лошадка, а якщо не ставити собі акцентом, звісно, смак кави, бо це так-то бюджетні кавомашини, вони такі є. А там знизу Philips Saeco Minuto, а з молочником машинка з автокапучино. А, лінійка бюджетна, але більш-менш вже сучасна, схожа на сучасні Philips. А, сім п'ятсот ціна, підходить для молочних напоїв, каву варить не дуже. Ну то, якщо ви вибираєте автолат автокапучино, це для вас головний акцент. Моделька дуже підходить. Так, давайте делонгі ближче глянемо, бо якраз делонгі – це гарний вибір бюджетного сегменту. Надійні кавомашини, прості в користуванні, різні роки, різні пробіги. В куточку справа у нас рік, оце у нас пробіг в тисячах чашок. То це у нас машина чотирнадцятого року, двадцять дві тисячі чашок.
Популярна моделька Magnifica S, яка є таким золотим вибором цього діапазону і цього бренду. Що може ця машинка? Готувати еспресо американо одним натисканням, дві чашки одним натисканням, бо два носика, регулювання міцності, лючок меленої кави, бачок з цього боку. Заварний блок дуже легко промивається, можна його мити раз на тиждень, раз на місяць. Або є такі, хто його взагалі не знімають, це не гарно, але тільки делонгі це витримає. Плюс пінення молока, якщо ми піднесемо сюди чашечку з цього носика, те ж саме подача гарячої води. Лоток відходів, осьочки і лоток водички. Проста надійна кавомашина, можна собі обрати з декількох варіантів, де у нас ще. От. Ця машинка буде п'ять тисяч п'ятсот, я їй встановлю свіжий термоблок. От, вона дві тисячі дев'ятого року. Це буде така стартова в всіх моделях делонгі. От. Ну і далі коло восьми тисяч за свіжі роки, невеликий пробіг. Потім динаміка. Покращена моделька, як то і Magnifica S. Чим покращена? Сенсорним керуванням, налаштування міцності теж сенсором п'ять положень, приготування великої чашки кави одним натисканням сенсора. От. Ну і в принципі такий глянцевий гарний дизайн. Ця моделька дев'ятнадцятого року, сім тисяч пробігу, вісім тисяч вісімсот ціна. А, так, ну давайте продовжимо тоді і далі делонгі. А, візьмемо модельки. Отаке, Аутентіка ще. Згадав, на двадцять перший рік п'ять тисяч пробігу для тих, хто хоче собі взяти машинку а, компактну. Тут сенсорне керування, та ж сама, як то динаміка або Magnifica S, ті ж самі функції велика чашка кави, регулювання міцності і пінення молока цим носиком. Теж надійна, за рахунок компактного корпусу перенесли бачок на задню стінку. От з ним треба трохи обережно, бо під ним знаходиться бачок з водою. А так, для тих, у кого невелика кухня, дуже підходить. Так, Siemens давайте пробіжимося перед іншими делонгі. Siemens. Моделька E Q шість різних варіаціях різних років. Ціни десь там шість тисяч вісімсот — вісім тисяч. В залежності від моделі. Буває модель ес сто, ес триста, ті, що в мене є, взагалі існує ще ес вісімсот. Відмінні, чесно кажучи, матеріалом передньої панелі, кольором пластика і функціоналом автоматичних напоїв. В принципі, ес сто модель її достатньо. Всі машини після ремонту, дві після заміни запчастин, інші після заміни плати. Бо на цих машинах плата є слабким місцем. Тут вони поміняні і, в принципі, кавоварочки готові до роботи. От ще одна, це у нас тож ес сто.
Йдемо далі і дивимося. Давайте з цього боку. Тут у нас модельки з автокапучино. А, динаміка. Загалом це в нас одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, дві тисячі пробігу, тринадцять п'ятсот ціна. Моделька з українською мовою, автолати автокапучино. А, гарно працює. Це машинка для тих, хто хоче собі взяти легку безпроблемну кавомашину для молочних напоїв. Краще, звісно, брати свіжого року, щоб більшість запчастин вам слугувала ще довго-довго. Гарний вибір. Я думаю, навіть топ-моделей для домашнього користування латте капучино. Плюс ви отримаєте досить непогане еспресо, тобто міцне, без великих акцентів великої об'ємності на дорогій арабіці, але середнє каву варить суперово. Аутентика. Все те саме, як динаміка, тільки тут не можна налаштувати наче температуру на кожен напій, і міцність виставляється не на кожен напій, а глобально для всіх напоїв. Є функція дуже гарна Допіо. Ця конкретна машинка після повного перебору. Минулі власники були дуже необережні, то великий ремонт в цій машинці був. Варто це розуміти. двадцять другий рік, сім тисяч пробігу, новий молочничок, дванадцять тисяч ціна. Компактний дизайн, знову ж таки бачок ззаду, обережно, щоб не перелити, якщо будете водичку наливати. А, ще динаміка на сім місяць шістнадцятого року, п'ять тисяч пробігу, дванадцять п'ятсот. А, невеликий пробіг. Цієї машини дешевше, тому що рік такий. В принципі, в нормальному стані можна брати, користуватися теж. А, далі. Це в нас Примадонна S дванадцятого року, двадцять тисяч пробігу, така, скажімо, бюджетна пропозиція, дев'ять п'ятсот. А, гарна машинка тих років, але час лишив трохи слідів, от, тому вона дешевша. Так, в принципі, функціонал той самий, як у Аутентики, то готує і гарне лате, і міцне еспресо, в цій машинці це є. Але, звісно, чим свіжіша машина, тим краще весь стан запчастин. Варто це розуміти, і якщо вам бюджет дозволяє, звісно, рекомендую більш свіжіші. Так, потім Примадонна клас з кольоровим дисплейчиком, купою напоїв, купою налаштування декількох людей, блютузом, сучасна модель. Випускається і досі. Гарна машина по всьому. Варто брати. Єдине, що у них часом буває, носики втрачають хром, тут це трохи є. Ну, не без того. Ціна вісімнадцять п'ятсот, п'ять тисяч пробігу, свіжа, гарна машинка.
Пробіжимося по верху. двадцятий рік, п'ятнадцять тисяч пробігу, ще одна динаміка, дванадцять тисяч ціна за рахунок, звісно, пробігу. Елетта Капучино Топ, чотирнадцятий рік, двадцять тисяч пробігу, десять тисяч. Моделька Автолати Автокапучино, чесно кажучи, повний аналог Примадонни S. Тільки що більш свіжа, з більшими бункерами, тому ціна трохи більша. Потім свіжа Елетта Капучино, одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, дев'ять тисяч двісті чашок, дванадцять п'ятсот. Гарний вибір для офісу. Великі бункера дозволяють нам і багато кави засипати, і багато водички, і робити чашка за чашкою. Якраз а, ця модель на це і розрахована. Так, ну і після кавомашин для, скажімо так, легкого користування, але з мінімальним акцентом у кавовий смак. А, звісно, делонгі тут десь посередині, тобто її акцент на каву посередині, його вистачає для більшості користувачів. От. От, то ми переходимо до кавомашин для кавоманів, тих людей, які готові не шкодувати себе, свої зусилля, дивитись за каварочкою, доглядати її, але в результаті отримати супер каву, супер смачну. От, ну, звісно, почнемо з бюджетного сегменту. Це в нас Міліти і декілька нівон є. Ну, в принципі, перейдемо до цього. Так, Міліти. Давайте ближче, щоб було видно. А, це моделька так-то Бістро, дев'ятий рік, чотири вісімсот її ціна. А, пробіг десь тисяч десять чашок, оце зліва, вона в нас на дисплейчику. Великі бункера, варить нормальну каву, гарна кавомашинка тих часів взагалі дуже крута. Чотири налаштування міцності, є боковий вінчик для пінення молока. По центру моделька Аванза після мого повного перебору, бо була з побитим корпусом, двадцятий рік, сім тисяч пробігу, п'ять сімсот. Сучасна машинка, але на основі ось цих класичних технологій. То там заварний блок, а, такі ще розробки Боша десь дві тисячі п'ятого року. От, а, але капучинатор вже фірмовий новий. Так, і далі. Міліта сі ай. Міліта сі ай, в... ця машинка була десятого року, але там більшість запчастин замінені, вплоть до того, що заварничок дуже свіжий, чи двадцять першого, чи щось, десь там мультиклапан свіжий, повний капремонт, нові жорнова або у гарному стані, інша плата, то можна рахувати, хай буде середній рік, тринадцятий, пробіг десять тисяч чашок, але машинка після гарного капремонту, звісно, сім п'ятсот її ціна.
Так, далі, варіант з сі ес пі. Ну, це вже такий трохи більш дорогий, ніж бюджетний діапазон, але при тому вісім сімсот і дев'ять п'ятсот. чотирнадцятий рік, десять тисяч пробігу, двадцять дві тисячі пробігу. Ця моделька йде з фірмовим бункером, який відсікає вам на кожну порцію необхідну кількість кави. І ви п'єте завжди свіжу порцію свіжонамеленої кави. Це дуже важливо для гарного смаку, і це ознака декількох моделей Меліти. Крім варіанту сі ес пі, ще Меліти Барісти ті ес Smart, яка значно дорожча. Так, ну давайте оглянемо тоді вже і Меліта Passione, та сама варіація, як оця Варіанза, в такому ж компактному корпусі, який, до речі, потребує раз на рік розбірки чищення, бо ну, досить погана там вентиляція. двадцятий рік, сім тисяч пробігу, одинадцять тисяч ціна. Одна досить свіжа сімнадцятого року з пробігом чотири тисячі триста чашок варіант за сі ес пі. В гарному стані, десять п'ятсот її ціна. Бізнес-пропозиція, ще одна сі ай тринадцятого року, п'ятнадцять тисяч пробігу, в середньому стані. Тобто вона не обслужена, скажімо так, верніше обслужена майстрами, але не доведена до гарного стану. То вона працює, можна брати, користуватись. От. При тому, звісно, жорнова я би поставив нові. Отакий трохи побитий цей бункер з усіх боків. А, і плата, яка, чесно кажучи, потребує заміни, але, в принципі, користуватись нею можна. То кавомашина просто запускається десь з третього разу. От, а, в принципі, працює, тому така ціна три п'ятсот, а якщо доводити її до гарного стану, ну, звісно, була б набагато дорожче. Але якщо ви просто хочете міліту для просто а, напоїв, до речі, піна нормально, тобто з молочною системою все окей. Тобто можна сказати, що кавомашина Меліта для економної, е, економного готування молочних напоїв. Отак, три п'ятсот. Поїхали бюджетні нівони. Чорненька можна навіть п'ять, дванадцятий рік, двадцять сім тисяч. Перше покоління, скажімо так, гарних кавомашин від Нівони з автоматичною молочною системою. Латте, капучино, все може, вихід піненого молока і кави на передньому носику. Такі дві машинки. Єдине, що рік у цієї дванадцятий та й цієї дванадцятий. Цієї менший пробіг, цієї більший. Ну, такі, якщо хочете зекономити, варіант є, але майте на увазі. Рік для цих машин це, ну, має значення. Так, тут у нас Юра Мікро вісім, сім тисяч ціна, чотирнадцятий рік. В компактному корпусі, строчний дисплейчик, вихід е, лати капучино на передньому носику. Але там заварний блок трохи менший від всіх Юра, то не можна сказати, що ця машина класична юра. Це більш конкурент для делонгі, скажімо так. Якщо вам хочеться юра, ви готові поступитись смаком кави, ну, отакі машини існують. Далі нівонки. Далі сьома серія нівони, така м- золота середина і в той же час середня лінійка. То давайте так, це трохи нижче, ніж золота середина, бо золота середина — це восьма серія. Тож, сьома серія, з чого вона у нас починається в наявності? Допустимо, цієї моделі це сімсот сімдесят вісім або щось таке. одинадцятий місяць шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч пробігу. А, цікавому такому дизайні моделька, вже кольоровий дисплейчик, предзмачування, автолате, автокапучино, звісно. А, от. В принципі, цікава моделька для тих років взагалі топ-топ всього, що тільки можливо. десять тисяч ціна, як варіант, існує. Потім, це в нас, давайте дивитись, сімсот шістдесят вісім в сріблястому кольорі, одинадцятий місяць сімнадцятого року, двадцять дві тисячі пробігу, дев'ять тисяч ціна. В принципі, все то саме, аналогічно, буває трохи відмінна тим, що на якихось моделях є налаштування температури на кожен окремий напій, а не на деякі глобальне. Я думаю, десь так воно і буде. сімсот сімдесят вісім в білому кольорі, сімнадцятий рік, чотири тисячі пробігу, десять тисяч ціна. Теж, як варіація, досить непогана кавомашина. А, от. Ціни, тому що, в принципі, рік, ну, що можна сказати, так є. п'ятдесят дев'ята моделька. Це в нас з сучасної серії. Єдине, що там з здешевлення, скажімо так, там три налаштування міцності на цих машинах. От. І наче по часу кавомолки вони трохи менше, ніж сімсот шістдесят вісім, дев'ять, сімсот сімдесят, ну трохи з більшою цифрою, трохи менший час роботи. От. То максимальна порція кафе, на моє відчуття, на цих моделях трохи нижче. Так, давайте зверху подивимося. п'ятдесят дев'ята майже нова, скажімо так, двадцятий рік, триста чашок відображає. Навіть якщо а, власник трохи не правий, там збрасував колись а, той лічильник, там тисячі дві, півтори, так точно цій машині максимум. В гарному стані п'ятнадцять тисяч ціна. Та, що п'ятсот двадцята, наче продана. А, потім, що ми? вісімсот тридцять восьма, це середня лінійка, восьма, як я і казав.
сімсот тридцять восьма Нівона, п'ятнадцятого року, дванадцять тисяч пробігу. Середня лінійка, бізнес, тут вже кольоровий дисплейчик, автолате, автокапучино, звісно. Єдине, що в цій моделі нема підігріву чашок, нема предзмачування. От. А так, датчик зерна, датчик кришки відкриття зерна, датчик води в піддоні. Ну, восьма серія Нівони сама по собі така, ну, вище класу. Давайте тоді вже перейдемо до гарних. От дві двадцятого року, вісімсот двадцятий, сучасні, з кольоровим дисплейчиком, новим капучинатором, який гарно пінить. От. І плюс ті самі фішки, які на вісімсот тридцять восьмій. От, якщо ви хочете Нівону сучасної лінійки, це якраз про цю модельку. А, так, далі. Давайте вже дев'ятсот сімдесяту довів до розуму. Виявилось в дуже гарному стані. Там, коротше кажучи, люди робили ремонт і трохи не додумали. Тобто з цієї машини реально все добре, все гарно. Поставив новий дренажник, так, як від себе, скажімо так, а все інше, ну, просто супер. десятий місяць дев'ятнадцятого року, п'ять тисяч триста чашок, тридцять дві тисячі ціна, молочник в комплекті і там набірчик стартовий теж в комплекті. Гарна кавомашинка, рекомендую. Давайте так, міліти барісти тепер. Де вони у нас? Топ-модельки, які можуть все, які приємно собі брати для себе улюбленого, щоб робити суперкаву. Варіації від тої, що була в оренді в Польщі вісімнадцятого року. Потім в нас десятий місяць вісімнадцятого року, десять тисяч пробігу. Трохи потерта, сімнадцять тисяч її ціна, а так все добре, все супер. Німецька від людини в хромі еф вісімдесят шість, ну, тобто передня панелька, новий бачок води, нова кришка і в гарному стані. Ця дев'ятнадцятий рік, шість тисяч пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот, внутрі виглядає на дві тисячі, тобто, ну, дуже гарна. А, щось людина там теж наплутала. А, погано пінила, виявилось, треба поміняти передній капучинатор. А людина в паніці вже там думала, що мультиклапан, і вирішила сказати до побачення. На жаль, для неї. Моя робоча, це в нас дев'ятнадцятий рік, сім тисяч пробігу. Ну, досить потертий корпус, що хочу сказати, але при тому стан відповідає пробігу, круто готує, а, вари мені і моїм гостям класну каву, робить чіткі таблетки, тобто, ну, доставляє задоволення. Тобто, реальна кавомашина, яка порадує вас всім. Якщо ви, звісно, придбаєте баристу, мені подобається, дуже рекомендую цю модельку. Так, давайте продовжимо. Перейдемо до мільки. Наразі одна, буде ще шістдесят один шістдесят, ну тижня за два десь так. Ну, то зовсім інший рівень, та буде коштувати двадцять вісім десь тисяч.
От, це в нас п'ятнадцятий рік, сім вісімсот пробігу. Теж домашня, вдома в людей стояла, то по ній і видно, що в гарному стані, в Німеччині брав від першого власника. вісімнадцять тисяч ціна. Так, і плавно переходимо до що? До Юра. Це наша, наше все. Юра класні кавомашини для роботи, звісно. Бо меліти нівони, мені здається, смачніше приготують, але Юра так-то надійніше може готувати чашка за чашкою, плюс заварний блок, який а, повинен бути обслужений професіоналами або власником, який є майстром. Так, давайте, що ми маємо? Почнемо з бюджетної. Це у нас оця моделька. Давайте за шість можу віддати, ще дешевше. Четвертий рік, тридцять тисяч пробігу, класичний заварний блок, сенсорне керування. Це моделька еф дев'ять. джей дев'ять точка три в різних варіаціях. Десятий рік, двадцять тисяч пробігу, одинадцять п'ятсот, кольоровий дисплейчик, автолате, автокапучино. П'ятнадцятий рік, двадцять тисяч пробігу, тринадцять п'ятсот, то саме. А, от, і далі сучасна лінійка Єшок. Е шістдесят з ручним піненням, всього чотири напої. Тож, Е шістдесят, ця була з досить складною історією, тобто досить брудна внутрі. Плюс на капучинаторі було загублений цей носик. Тепер отакий, більший, скажімо так. От, і пінення вручну на цій модельці. дванадцять тисяч, Е вісім, сімнадцятого року, двадцять тисяч пробігу, в нормальному стані, сімнадцять п'ятсот. Автолате, автокапучино, сучасна конструкція моделей Юра. Потім ще от тільки зібрав, це у нас кінець дев'ятнадцятого року, пробіг дві тисячі п'ятсот чашок по лічильнику. Чи так це, можливо так, можливо ні, можливо тисяч п'ять пробігу. От чому? Тому що минулі власники залили молоком коннектор Bluetooth. Тобто не можна цю машину під'єднати до, до Bluetooth і до комп'ютера. Коротше кажучи, є з цим проблема, то отакий мінус буде. Вже пробував все, що тільки можна. От, кабель навіть інший поставив, ні, це не допомагає. От, то будемо відштовхуватись від цих цифр. А так, в гарному стані, виглядає внутрі тисяч на п'ять, все працює, тільки що зробив. Якщо кому цікаво, ще можна замовляти, ціна їй двадцять дві тисячі. Єдине, що Bluetooth сюди вже не додати, на жаль. Лишається ще отака джей шість, моделька, яка для офісного використання може штампувати чашка за чашкою, вихід гарячої води, сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч пробігу, кольоровий дисплейчик, вихід молочних напоїв з цього боку, теж перевіряв її в себе на роботі. Ну, якість кави не максимальна, але працює значно швидше за Меліту. Тобто Меліта для себе, Юра це в нас для роботи, сто відсотків так.
Плюс для любителів Сейка ще лишається в мене пару Xelsis Evo п'ятнадцятого року, дванадцятого року одинадцять тисяч. І в нас хай буде десять вже. Сейка Grand Barista п'ятнадцятого року двадцять три тисячі пробігу. Найкраща Сейка на всі часи. Варочки для роботи Ауліка Топ з великими бункерами, можливістю під'єднання до водопроводу. дев'ятнадцятий рік сімнадцять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч. І Schreier Coffee Joy вісімнадцятого року десять тисяч. Ця зроблена на основі великих кавомашин, бістро, скажімо так, якщо хто мене розуміє. Автолате, автокапучино, Американ Еспресо швидко і економно готує. Тобто якість кави тут не дуже, чесно кажучи, але дуже швидко спрацьовують. На цьому і акцент цієї кавоварочки. Ціна дев'ять п'ятсот.
Тож так, всіх пробігли, нікого не забули. Якщо треба інформація по кожній конкретній кавомашинці, звертайтесь, більш ретельно, звісно, можу розказати. Тож, дякую за увагу. Всі, в принципі, поремонтовані, готові до роботи, але варто розуміти, що є бюджетні пропозиції. Ну, до бюджетних пропозицій там, звісно, запчастини може бути в більш зношеному стані, бо рік я не можу врятувати, допустим. Я всім рекомендую свіжі кавомашини з невеликим пробігом, бо вони собі ще не збирали болячок, ще не поізнашувались, ще не набрали бруду внутрі кавоварки. Це дуже важливо. Тож, якщо вам бюджет дозволяє, краще взяти з гарним походженням, з невеликим пробігом і свіжого року. Воно того, чесно кажучи, вартує. Ну, якщо хочете зекономити, ну, теж є такі варіанти, але давайте робити для них знижечку. Вони все ж таки в житті багато чого вже побачили. Тож, дякую за увагу, до побачення. Пишіть, буду намагатись вам допомогти. До побачення.